Дорожня карта реформ для майбутнього парламенту. Громадські активісти представили покрокові плани змін у найважливіших галузях. Але реформи неможливо здійснити без самих депутатів. Тож експерти ведуть діалог із висуванцями в мажоритарних округах. Цим пострілом вони прагнуть вбити одразу двох зайців, заручитися підтримкою майбутніх народних обранців і зобов'язати їх дотримуватись принципів. Яких саме, дивіться далі.
Приходить до парламенту.
Внутрішній фронт не менш важливий, ніж східний, упевнений координатор руху «Чесно» Вадим Міський.
Тоді через 5 років ми маємо можливу ротацію в Сумах, але
Аби не допустити до Верховної Ради восьмого скликання одіозних осіб, активісти вимагають від мажоритарників оприлюднити декларації та автобіографії, а від партій – фінансові звіти. Особливу ж увагу радять звернути на два ключових критерії.
чи голосувала людина за закони 16 січня, які встановили в нашій країні диктатуру, хоч і на недовгий проміжок часу, але тим не менше. А також звертати увагу на наявність антикорупційних розслідувань, які говорять про можливу причетність до корупційних правопорушень кандидатів.
Наприклад.
До речі, за так звані диктаторські закони голосували й двоє мажоритарників Сумщини.
Але це питання відкриття. Тобто, чи відкрили все ж таки кандидат?
Також у «Чесно» роблять акцент на політичному минулому кандидатів і відповідності способу життя задекларованим доходам.
Більш ніж третина учасників виборчого процесу, чесно, трошечки змінює акценти свого
Претендентам запропонували взяти на себе письмові зобов'язання перед електоратом. Зголосилося небагато.
В середньому ми зв'язались десь з 50 кандидатами. І цікава ситуація в тому, що більшість говорить про те, що ми відкриті, ми готові підписувати, більшість знов-таки, так, готові все підписувати і готові відкривати, але на даний момент підписав меморандум 8 кандидатів.
Також експерти розповіли про реанімаційний пакет, який передбачає низку стратегічних реформ – від конституційної до антикорупційної.
повну картину по виборчих Ми знаємо, що є зараз форма ЦВК, спонсорів,
Передбачити відповідальність за незаконне збагачення, конкретний законопроект, номер, який є зареєстрований в Верховній Раді. Тобто, як бачимо, це не є якісь популістичні речі, на кожен наш крок в нас є чіткий законопроект.
Співкоординатор руху «Чесно» та ініціативи реанімаційного РКР.
На круглий стіл завітали й п'ятеро мажоритарників, котрі ознайомилися з дорожньою картою реформ.
Сам
Суттєвих зауважень не виникло, але більшість не забажали ставити підпис, посилаючись на необхідність ґрунтовно
я вас попрошу представитись.
Це буде дуже важко, ну, тільки корупційним шляхом, лише їхню готовність відкрити цю інформацію.
вивчити документ. Костянтин Єлішевець, Сергій Сурков. На часі новини.